В цьому відео ви побачите нелегальну екскурсію по місту Прип'ять, також схід сонця на гербовому шеснарі і захід сонця на портових кранах. Побачите, де сталкери набирають питну воду, також інші цікаві місця, лайфхаки, приколи і все це з моїми коментарями. Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроб професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео. Гуляємо зранку по Прип'яті. Зустріли класний схід сонця. Пішли на стадіон. Хотіли подивитись футбол. Кажуть, що гри не буде, трошки поле заросло, поле не готове. Все, парк атракціонів, кажуть, закритий. Кончились білети. Будемо сьогодні пішки ходити. Як казав мій один товариш, якщо не можна, значить треба. Якщо хтось не в курсі, де сталкери набирають воду, то найкрутіші сталкери набирають в басейні будинку культури «Енергетик». Тут такий басейн на криші. Тут найсмачніша вода. Практично без радіації. Тому кому цікаво, можете набирати. Дуже смачно. А ще звідси вид дуже гарний тут. На колесо. Тут ось готель Полісся. І ростуть дуже смачні яблука.
Ням-ням. Головне управління по ліквідації біокомплексу. Підходимо до музичної школи. З вулиці вона така гарна, красива, мозаїка. А всередині нема ні хреніще, окрім згнившої сцени і згнившого рояля. Нема сенсу навіть заходити. Зараз ми знаходимося на площі. Якщо хтось грав в гру Сталкер Зов Прип'яті, то вгадає зразу фінальний бій біля кінотеатру Прометей. Кінотеатр Прометей. А там був пам'ятник. Прийшли <laughs> в кафе, але попали на обідню перерву. Нам сказали: йдіть гуляйте, кафе закрито. Вода газірована є. Газірована. Стаканюра стоїть. Гранчак. Це в Радянському Союзі просто ковіду не було. Лизали всі з одного стакану і не парились. Йдемо на рибалку. Зараз наловимо риби. Будемо їсти. Вода парує. Вночі було холодно, дуже холодно. Зараз припікає сонце. І тут дуже гарно. Ох, бляха, як сонце ліпить прямо в обличчя. Гарний, класний дебаркадер стоїть в воді. Затоплений, перекошений, гнилий, але ще стоїть в затоні міста Прип'ять. Йдемо подивитися школу номер 3 і басейн Лазурний. Погода офігенна. Зараз холодно, але сонце пригріває, мабуть, вдень буде тепло. Хоча погода передавала дощ. Ну, поки що нема. Гуляємо. Так, ми заходимо в школу номер 3. Тут залишилась оригінальна табличка з оригінальним написом. Ще з Радянського Союзу. В одному з кабінетів майже немає парт, але все встелено книгами.
Може, якась бібліотека була, або просто знесли всі книги в один кабінет. Чи як це клас? В школі класи називали. Ну що, зайдемо в басейн? Тут стрічкою обмотали, типа не можна заходити. Ну-ну, вона ж заважає. Кругом значки, вхід заборонено. Ой-йо. Біда, біда. Басейн. Було б прикольно, якби був з водою. А там така оп, сюрприз. А ще сталкери часто набирають воду в п'ятій школі. Тут набирається вода і цідять, а там збирають, там глибоченько, там ямка є. Набирають в пляшку, фільтрують і п'ють. Це щоб, якщо хтось не знав, то в п'ятій школі тут на четвертому поверсі є вода. Приходьте, набирайте. Так, ми йдемо зараз на портові крани. Ще світло. Намагаємося встигнути на захід сонця. Проходимо, коротше, зараз біля кафе Прип'ять. Дивимося, якийсь Range Rover стоїть. Ну, думаємо, ну блін, що його обходить чи що. Підійшли, подивились, в салоні нікого нема. Чуємо, дрон літає десь над затоном. Ну, думаємо, та пофіг. Проходимо тоді, якщо вони там люди займаються дроном. В машині нікого нема, проходимо. Проходимо по дорозі, повертаємо голову, а біля нас в 10 метрах сидить тіп і дроном бавиться. І ми такі а і швиденько, швиденько упетляли. Потім дуже довго ржали. Тому що ми хотіли схитрити, а вийшло трошки не вийшло. Вирішили зайти ще на човни подивитися. Це фактично найгрязніший район в місті. Це край, який найближче до реактора. Тому тут буде зараз трошки нормальний такий фон. Ті всі човни фонять нормально. Ну от, човен такий стоїть. Я минулого разу його міряв, він показував дуже непоганий фон. В ньому, до речі, вода.
Така от дорога до кранів. Тут ось Жигуль, походу, розтовчений. Там цвинтар за парканом. Казали, там є дитяче кладовище десь. Дуже стрьомне, але там дуже фонить. Ну, в принципі, тут теж фонить непогано. Там он реактор стирчить. Тут трошки підфонює. Ну, мабуть, тому не дарма тут стоять отакі трикутнички, підказуючи, що тут фонить. Нормальний дозиметр би трошки більше показав, точніше. Але суть не в тому, суть в тому, що є велике перевищення. Цього достатньо, щоб зрозуміти. Тут по дорозі якийсь бункер знайшли. Ну, понятно, що він затоплений, там вода всередині. Чистенька, гарна. Але що воно таке було, непонятно. Цікаво. Ми не шукаємо чистих місць, йдемо тільки по грязним. Максимально грязні місця. Крани тут такі гарні стоять. Тут все загнило вже. Там заходить сонце. Дуже гарно. Там Прип'ять десь далеко. І баклани літають, баклани літають, кричать над водою. Там лосі кричать. Коротше, всіх період спарювання, походу, чи що. Коротше, той кран, що над водою, окупували баклани. Вони там сидять до хрена, їх вже десь десяток, мабуть, полетіло. Вони там над водою вон літають, потім кружать. Але вони там сидять і кричать. Ну, звуки видають дуже жорсткі. Зараз спробую залізти на кран. Там, блін, щось пацани тарабанять так сильно. Аби менти не приїхали. Бо зараз така тишина, штіль. Вітру немає. Дуже класно. Так, заліз я на цей кран, а мені ще далі лізти треба. Але тут будка, коротше. Ох, ніфіга собі тут.
Які кабеля. Тут мотор. Ого. Тут якраз все серце крана. Такі троси. Дебелі. Електроніка вся. Ось тут місце крановщика було. Сідухи вже нема, вже бур'янами все поросло, але є рычаги, якими він тут все керував. Полізу далі. А тут ось розгортається така краса. Ліворуч видно градірню, потім третю чергу видно, потім якась фігня, не знаю, як вона називається. Ну і сам третій, четвертий реактор, четвертий накритий куполом таким. Дуже гарний захід сонця на фоні Прип'яті. Ну, всю Прип'ять практично не видно, тим більше на камеру. Найближчі дев'ятиповерхівки видно і всі шеснарики.